Вітаю! Ви, напевне, чули, як народні депутати і деякі інші чиновники борються. Борються за українську мову. І чомусь борються при цьому з громадянами України. Якась дуже дивна дивина. Розповідають, скаржаться, пояснюють, штрафують, погрожують. Ну і громадяни України теж ходять по вулицям і видивляються одне одного, а чи не говориш ти випадково не тією мовою. Причому не чіпляються до тебе, якщо ти говориш суржиком чи якимось діалектом, чіпляються тільки, якщо говориш російською. Ну, зрозуміло, мова, на якій говорить ворог, але проблема в тому, що так склалося в Україні, що дуже багато міст, дуже багато людей російською говорять з дитинства. Сьогодні вони переходять на українську мову, дуже багато людей. Є, звісно, такі, які принципово, незалежно ні від чого, говорять російською, показуючи такий демарш, типу, а я проти. Ну, я теж цього не розумію, при всій повазі до людей, які говорять російською, я не розумію цих демаршів, які ви робите. Ну, от ми сьогодні їхали до Києва, і там біля нас сиділа жінка, вона російською говорила зі своєю донькою, але, звернувшись до мене, говорила українською мовою. Вона не знала, якою мовою я говорю, як я говорю, але вона звернулася українською мовою. Це от, ну, норма. Сьогодні не наражати себе на оці конфлікти, намагатися в публічній сфері розмовляти державною мовою. Таким чином ми проявляємо солідарність з тими процесами, які сьогодні йдуть, і, можливо, отаким чином ми вкладаємось, ну, в якесь своє розуміння того, як цю боротьбу потрібно проводити. От кожен починає десь із себе. Але є одна проблема. Чому от українці доволі негативно ставляться в більшості своїй до такої боротьби з власними ж громадянами? Та все дуже просто. Проблема полягає в тому, що чиновники і їх сім'ї в основному російськомовні. Ну, можливо, зараз цей відсоток знизився, а раніше, ну, ви практично не знаходили чиновника, який би сам був чисто україномовний, і сім'я в нього була україномовною. Були такі, але їх було не дуже багато. І це проявляється навіть у, ну, президентів України. Ну, подивіться, ніхто ж не буде приховувати, що Кучма свого часу був, можливо, є російськомовний, хоча говорить українською нормально. Та й Кравчук говорив багато російською мовою, він же ще за радянського часу там комуністом і так далі, з рухом десь боровся і так далі. А далі, ну ми не будемо приховувати, що Янукович, ну це зрозуміло, да? Петро Порошенко, у нього діти навіть не говорять українською мовою, відео є, де його молодший син там, хотілося б говорити українською, але я не понимаю, я не говорю. Я не говорю. Він розуміє, але він не говорить. Знаєте, як собака Павлова, <laughs> як багато людей англійську знають. От все розумію, але не говорю. Так от, так буває у багатьох, у мерів міст деяких. От вони нібито намагаються, але все одно якось так намагаються, що за 10 років все одно ось ця карява мова імені Азарова, вона ну, нікуди не зникла. Кровосісі залишаються у владі. Хоча б вчителі взяли українською, але ні. І ось тут В'ятрович, ви його пам'ятаєте, в мене до нього особисто таке доволі негативне відношення, але він говорить наступне.
Володимире, а наскільки часто ви сьогодні чуєте в стінах парламенту російську мову?
Ну, і дуже
У нього запитують: пане Володимире, <clears throat> наскільки часто ви чуєте в парламенті російську мову? І він каже, дуже часто.
часто. Ну, я думаю, що вона там домінує,
Я думаю, каже, що вона там домінує. Нормально?
насправді. Тобто в якомусь такому побутовому спілкуванні, я думаю, що російська домінує.
В побутовому спілкуванні російська домінує в парламенті. В побутовому сенсі російська домінує. Знаєте, що таке в побутовому сенсі? Це коли вони в стінах парламенту, коли виступають, вмикають мікрофон, вони говорять українською, а вимкнуто все, або поряд зі своїм сусідом вони говорять російською. В кулуарах вони говорять російською, діла рішають, вони говорять російською. З родинами своїми вони говорять російською, з дітьми своїми вони говорять російською. Тим паче, що частина дітей за кордоном. Ну-ну.
Причому, що це не язик Лермонтова і Толстого.
Ага. В'ятрович каже, це не язик Лермонтова і Толстого. Зверніть увагу, вже Лермонтова і Толстого вже починають вибілювати чи що. Це вже не язик Лермонтова і Толстого. А кого?
Що я вас запевняю, тобто це часто брутальна лайка, тобто, ну, така
Матюки. Коротше, мало того, що В'ятрович каже, російською спілкуються, так ще і матюкаються депутати Верховної Ради.
рівень, ну, загальний рівень культури цього парламенту, якщо от виключити мікрофони, ну, він дуже низький.
Загальний рівень культури цього парламенту, якщо вимкнути мікрофони, він дуже низький. Ну, пану В'ятровичу хочу сказати, що загальний рівень не тільки цього парламенту, а й попереднього парламенту дуже низький. І попереднього парламенту був дуже низький. Тому що в нас в країні Ну, знаєте, раніше були ось ці запівали, там, пам'ятаєте, «Собаче серце», коли до професора прийшли, ми к вам, професор, і от по какому поводу. Та і там був Швондер з командою молодих комсомольців. Так от оці всі молоді комсомольці, вони сьогодні ж точно такі ж самі, тільки вони перефарбувалися, у них інші гасла, вони взяли національні гасла на свої знамена, але при цьому сутність їх не змінилась. Вони не вчаться, вони не виховані, вони набрані по оголошенням, вони хапають собі тільки, вони не думають про людей, вони не вміють управляти, вони не знають, як управляти, вони хамло, бидло і так далі. Дуже багато. Вони нічим не відрізняються від набраних пролетаріїв, які прийшли до директорів заводів, пострачували їх і почали у себе управляти на заводах. А потім виявилося, що не вміють, то комуністична партія це типу очолила. Так от в Радянському Союзі, ну, вже там в 60-х, 70-х, 80-х роках, для того, щоб дістатися до керівної посади, потрібно було хоча б пройти оце горнило, сито, вищої освіти. Не так, як сьогодні це здобувається за бабло. Я вам просто, ну, ви можете мені не повірити, але в нас в країні пообілечували дипломами в 90-х роках всіх. Можна було зайти в університет, проплатити бабло ректорові і вийти через 2 години з дипломом про вищу освіту. Вас зараховували задніми числами, робили по документам, що ви ніби вчились, вписували вас в відомості. Ти виходив з дипломом через 2-3 години. Ну, звісно, що проплативши за всі роки навчання і так далі. Скільки людей сьогодні ходить в Україні дипломованих, які не вчилися, які нічого ніде не читали, не вивчали, не робили лабораторні роботи, ніяких книжок не гортали, ніякі конспекти не писали, це тільки Бог знає. Я думаю, що у нас фейкових з вищою освітою відсотків 60-70 по країні. Тому що можна було просто купити диплом, просто прийти його і купити. І надзвичайно багато університетів, які цим займалися масово. Сьогодні вища освіта взагалі стала в Україні якоюсь псевдоосвітою. І тому ви сьогодні побачите людину, яка має вищу освіту, кандидат наук, доктор наук, доктор філософії, доцент, професор, заслужений, перезаслужений, з нагородами, з відзнаками, а насправді дуб дерево. Дуб дерево. Не вчився, ніде нічого. Єдине, що знає, як пилить бабло, як рішать вопроси, де до кого звернутися, купа корішей, купа пальців веєром, зуби в наколках, все. Вони не то, що вас не чують, вони не хочуть навіть знати, що ви є. Вони від вас відгороджені і живіть як хочете, в своїх хрущовках, у своїх там, як завгодно. Де завгодно вчіться, де завгодно харчуйтесь, що завгодно, як завгодно виживайте, їх воно не обходить. І ви повинні це розуміти. Остання Верховна Рада, та взагалі була, проходила, згадайте, в Трускавцях, навчання там 2 тижні чи місяць, скільки їх там вчили, управляти державою. Люди, набрані фактично по оголошеннях, управляють державою в період війни. І побороти це неможливо. В державі немає ніякого сита вибору людей на посади, ніякого сита призначення. Призначити можуть кого завгодно, куди завгодно. У нас ректори є в університетах призначені лєві люди, які не мають взагалі права бути на цих посадах, навіть формального. Вони навіть формальних вимог не дотримуються. Що ми тоді хочемо? І ми хочемо від цих людей чесності, чемності, вічливості, професіоналізму. Якого? Якого? Не буде цього, допоки в державі структура порушена. До того моменту, поки в державі, і пам'ятаєте це радянське, ми мир разрушим, хто був ніким, тот станет всім. Оце у нас в країні. У нас країна продовжує бути пострадянською, тільки в якій зруйнована радянська модель, але не побудована жодна модель. Ти ніхто і звати тебе ніяк, якщо в тебе немає знайомих, контактів, ти ніхто, ти ніхто, і звати тебе ніяк. І нічого ти в цій державі не зможеш ні зробити, ні на що вплинути, тебе не чують, тебе не бачать. Тому не потрібно дивуватися, що закони нам пишуть люди, вони не пишуть їх, от зверніть увагу, вони не пишуть, вони просто голосують. Як їм скажуть? От скажуть, отак отут голосуємо, тут не голосуємо. Вони не вчитуються навіть в закони, бо вони читати не вміють. Елементарно, візьміть середньозваженого депутата, зловіть, дайте почитати якийсь український текст, твір там і так далі. Ви будете шоковані і здивовані. Вони не навчені, вони не вміють, вони не знають, вони не готові до цього. Вони не готові працювати, вони не готові працювати на український народ. Ви їх напрягаєте, ви їх дратуєте. Вони вас бояться, вони сидять у своїх кабінетах і думають тільки одне. Яким би чином, щоб десь іще намутить. Нічого більшого. Тому вони, як говорили російською мовою, так і будуть. Впарювати вам будуть, як потрібно любити країну, а при цьому вони же будуть цю країну грабувати. А вам навішують на голову ідеологію, національно-патріотичне виховання, рука, серце, гімн, співати. Вони там рот відкривають, ну, правда, вже повивчали гімн, бо раніше й гімн не знали. На тому все. І оцей розрив, оця фейковість, оця невідповідність тих, хто приймає закони, і їх же виконання цих законів призводить до того, що громадяни України роблять демарш. І, до речі, зверніть увагу, навіть мовні омбудсмени, які теж, на мою точку зору, роблять дуже нехороші речі, постійно штрикаючи людей, що вони якось говорять там не так. Так ось навіть оці мовні омбудсмени вже зазначили, мовна омбудсменка, що в школі почався відкат. Люди почали знову говорити російською мовою. Частково це демарш проти ось таких людей, які пишуть, приймають, голосують закони, які самі не виконують. А діти їхні потім в Лондоні взагалі українською мовою не говорять і не збираються.
Відео ось це залишу в себе в телеграм-каналі. Бережіть себе і поважайте себе, і не дивіться на них, тому що це в основному проходімці, які випадковим чином у владі.